Вітаю, шановне панство! З вами Ярсон, і це довгоочікуваний відосик по Dead by Daylight. Засумували трошечки, а ось і я, хе-хе-хе. <laughs> Що ж, у нас вийшла нова частина в Dead by Daylight, і це Walking Dead, тобто ходячі мерці. І сьогодні ми з вами пограємо за цих двох нових сурвиків, тобто за Ріка і за Мішо... Його Рік звати? Почекай. За Ріка і за Мішон. Ось так от. Просто побігаємо за них, подивимося, як вони граються, зафанимося, наскільки це можливо. Ну, ви зрозуміли, сподіваюся, да? Так що чекаю на вашу вподобаєчку, коментар і приємного перегляду. Тю-рю-тю-тю-рю-тю-тю-тю. Тю-рю-тю-тю-рю-тю-тю-тю. Да, заховалася. І перк у нас тим часом заряджений лише наполовину. До речі, грав з ним на трансляції з цим перком. Здається, я так нікого і не застанив. Вибач, Мішон. Да, стань її, стань її. Просто, просто забирай палетку цю. Окей. Вона піде захітованим, да? Угу, окей. А, вона якраз зняла з себе. А, ну нормально. Їй окей буде. Та я бачу, бачу тебе. Ага, ще тотем якийсь то є. Можливо, Blood Favor? Так, щось мені це не подобається. Ммм, недаремно не подобалося це мені. Упс. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Останнім часом трошечки менше вже граю в ДБД, вже скілуха не та. Так що не зліться на мене за те, що я буду якісь тут тупі моменти робити. Просто вирішив показати вам двох нових сурвів та й все. Ні, Мішон, Мішон. Я буду пам'ятати тебе. Та курва. З цим Face the Darkness. Ах, йо-моє! Налякала мене гадіна. Ні, це хід все ж таки. Думав, не добіжить. Окей, добігло.
О! В останню секунду по Дедхарду влучила! А куди бігти звідси, у мене питання? А є тут куди бігти? А, тут нічого немає. Окей, прикольно. Є оця от палетка. З котра п'ятдесят на п'ятдесят. Ня-а. М-м. G G. Я думаю, лікувати... А, бляха, йо-моє. Лікуватися під гаком — це дуже погана ідея, я злякався. Окей. Окей. Дропаємося. Конектимо ці два тайла. Nice. Буде ламати? О, не буде ламати, буде кабіну мені ламати. О, я застряг! Я за... В чому я застрягаю? У мене питання. А головне, чому? Де вона? Де вона? Де вона? А, бачу, де вона. О, що? Воно так моментально працює! Я не знав, буду знати. І піде десь за мною. Ні-ні, ми не лікуємося тут. Це, це дуже погана ідея. Це дуже погана ідея. Ага, бачу її. Бачу її. Робимо вигляд, що ми її не бачимо. Потім йдемо сюди. Угу. Вона хоче за нами йти. Окей. Опа. А вже працює. А вже працює, тьотя. Угу. Що ж це ми будемо робити? Угу. Окей. Добре, що в неї морі немає. Добренько, живемо ще поки що. Добре. Йдемо сюди. Тут у нас щось є? Палетка якась та. Є палетка якась та. Тут у нас що? О, в останню секунду! Nice! Nice! Хорош! Хорош, хорош!
Опа. Бамбузл. Є. Добре. Давай до цієї палетки тепер. М-м, клятий пінг. Клятий пінг просто. Так, побачив мене. Окей, побігли. Пум-пум-пум. Тю-рю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Придропаємо цю палеточку. сім відсотків швидкості, подякував дядя. У, тут є палетка, але вона не дуже. І це хід. Окей, окей, трошечки не туди побіг, куди хотів би. Добренько. Ля-ля-ля. Окей. Ой, лагає. О, все, він не за мною. За Данте біжить. Я не долікувався. Я не долікувався просто один відсоток.
O cholera, czy to Freddy Fazbear?
Це як то кажуть. О, здоров! Хе-хе-хе, трошечки. Ну, треба вже знахабніти хоч трошки, хоч інколи. І не хоче за нами бігати, слухай. Ну так, ну так, ну так. Давай свій сраний М один. І понеслась. О! Що? Є такий. Що це? Це була. Це була не справжня палетка. Це була полагоджена палетка. Я не знав про це, оце підстава була. О! Ой, ти що робиш? Ти що робиш? Зараз буде реалізація перка. Я побіг, до побачення. Дяу. Тільки треба потім, щоб мене тімейти підняли.
Few moments later.
Дякую, дякую, це, це дуже допомагає. Так, є подвійна палетка тут. Угу.
Окей. Окей. Давай так тоді, дядя. М. Очікував. Та я просто нічого не встигаю. А це схоже, що він іде сюди. А це схоже, що ми не знайдемо палетку. Ні, ми знайдемо палетку. А! Тут щось є? Є, але дуже далеко. Може, ми і встигнемо, до речі. Nice. Nice. Окей, я пішов далі тоді. Ти залишайся там, дядя. Будь ласка, дай! О! Dead Hard! У! Живем. Опа, smoke. Здається, він мене взагалі не загубив. Чи немає такого враження? Та ти диви. Опа. Димне зняття з гака. Здається, це за мною йдуть. <laughs> Ну, чому саме зараз? Чому саме зараз? Чому, тіпи? Тіпи? Тіпи, як невчасно! Отак от виглядають наші персонажі з е, ходячих мерців, так що вам обирати, купувати їх чи ні. По перкам сильно не розповідав, але самі глянете. Дякую за увагу і всім до нових зустрічей. Бувайте, бувайте.